Пішохід на дорозі, ремінь безпеки, мобільний телефон. Під такими умовними назвами працівники ДАИ проводять комплексну профілактику аварійності на дорогах. Зупиняють ті автомобілі, що зупинились на пішохідному переході, пропустити перехожого.
На території району проводяться профілактичні заходи. Увага, пішохід на дорозі, ремінь безпеки і мобільний телефон. Значить, виявляємо адміністративні порушення, які зв'язані з цими заходами. Попереджаємо водіїв. Дякуємо за те, що виконують правила дорожнього руху.
Інспектори дякують водіям за те, що ті не порушують правил дорожнього руху і нагадують про важливість їх дотримання.
Юрий Николаевич, госавтоинспекция проводит сейчас месячник по безопасности дорожного движения. В связи с этим, скажем так, вас предупреждаем, даем напутствие пользоваться ремнями безопасности, не разговаривать по мобильному телефону за рулем.
Цього дня інспектори ДПС зупиняли й тих водіїв, які порушували правила дорожнього руху. Були не пристебнуті пасками безпеки, розмовляли за кермом по мобільному телефону, а також нехтували правилами переходу і проїзду пішохідних переходів. Таких виявилось небагато. Акція носила суто профілактичний характер. Протоколи на порушників правил дорожнього руху не складалися. Державтоінспекція закликає всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Щорічно зростає кількість аварій. За даними ООН, дорожні аварії в всьому світі є другою причиною смерті серед молодих людей у віці від 5 до 29 років і третьою причиною смерті людей у віці 30-44 років. В автопригодах у світі щорічно гине більше 1 мільйона людей, ще 50 мільйонів одержують травми або стають інвалідами.